Ми сьогодні гостюємо в місті Прилуки Чернігівської області, це Прилуцька громада. Ми приїхали на тренінг з першої домедичної допомоги. Цей тренінг реалізується в рамках співпраці з цією громадою. Сьогодні тут зібрані соціальні працівники, соціальні робітники, працівники соціальних закладів і ті люди, які надають соціальні послуги для населення. Вони зібралися для того, щоб під час двогодинного навчання, живого навчання, що дуже важливо для нас, бо сьогодні не так багато є можливостей провести живі заходи, вони зібралися для того, щоб навчитися основ надання першої домедичної допомоги і в подальшому, очевидно, поглиблювати цю тематику вже безпосередньо в напрямку надання допомоги своїм клієнтам чи то бенефіціарам. Також тут є представники громадських організацій, місцеві активісти, оскільки гостинна Прилуцька громада запросила не тільки працівників, але і, власне, волонтерів та активістів з місцевих організацій, представників цієї Прилуцької громади. В процесі повномасштабного вторгнення ці знання стали важливими і актуальними буквально для всіх. Вони стали актуальними для соціальних працівників, соціальних робітників в особливий спосіб, оскільки викликів є багато, клієнтів у важкій ситуації є багато, і надання першої домедичної допомоги, знання процедури і особливостей цього процесу може буквально врятувати життя клієнту. З іншого боку, зараз ми є в особливий спосіб загрожені, на жаль, під час війни ці загрози є очевидними, і чим більше нас, мешканців громад, чим більше українців зможе надавати першу домедичну допомогу, тим більше життів ми зможемо врятувати у випадку, якщо опинимося в зоні, де станеться надзвичайна якась ситуація. Власне, ми маємо проект «Розвиток спроможності в управлінні соціальними закладами та наданні соціальних послуг». Як бачимо, Карітас України реалізує його разом з Карітас-Київ. Нашими надійними партнерами у цьому є Європейський Союз та GIZ або GIZ – це наш німецький партнер, в співпраці з яким ми реалізуємо цей проект.
Ми дуже, дуже раді, що сьогодні нарешті відбувся офлайн-захід, тому що попередні заходи у нас відбувалися в онлайн-режимі. От, і такий захід дуже корисний для працівників соціальної сфери. І запрошені також були представники на сьогоднішній захід волонтерських організацій. Очікування, звичайно, були, і фактично всі погодилися прийти. От що дуже, дуже радує, що це тільки показує те, що такі семінари дуже актуальні. І дуже вдячні фонду за запропоновану таку ініціативу. І сподіваємося на подальшу співпрацю, оскільки у нас зараз триває проєкт саме для соціальних закладів наших. Ну, до нових зустрічей.
Справа в тому, що ми проводимо багато заходів там, де є діти, є молодь, коли відбуваються у нас фестивалі, то якщо, не дай Бог, виникнуть якісь такі ситуації, я вважаю, що дуже корисний тренінг, тому що такі речі, ну, треба знати, в принципі, кожному. Але якщо ми працюємо з людьми, то нам треба це вдвічі більше, тому що ми відповідаємо, коли проводимо якийсь захід за тих, хто на ньому знаходиться. Ну, однозначно запам'яталось те, як ми пробували собі шукати пульс, як ми намагалися, ну, дізналися і спробували, як потрібно ставити руки, коли робити штучне дихання. Однозначно, ті речі, які були хоч трішки практики, вони відразу запам'ятовуються найбільше.